Енергетичний геноцид. Фахівці прогнозують дефіцит електроенергії на Прикарпатті до кінця опалювального сезону. Про це під час наради в обласній військовій адміністрації розповів голова правління Прикарпаття Обленерго Олександр Бубен. Ймовірно, до квітня, каже, прикарпатцям доведеться жити за графіками увімкнення та вимкнення світла. Адже наразі такі обмеження – єдиний спосіб збалансувати енергосистему і уникнути масових відключень.
Ми вийшли на певне плато, де зараз енергосистема балансується. Балансується рівень нашого споживання до той генерації, яка на сьогоднішній день можливо до використання. Найближчим часом, можливо, ця ситуація так само буде покращуватись до певного рівня. Але дефіцит, він буде. Ми будемо певне навантаження типові для цього періоду нести. Це сама теплова генерація, яка завжди бере додаткове навантаження. Це пониження температури, яке ми так само очікуємо. <clears throat> От цих два фактори, вони, мабуть, самих ключових.
Наразі для населення на Прикарпатті діють чотири черги. Не вимикають електроенергію лише на об'єктах критичної інфраструктури. Та навіть вони, кажуть фахівці, на випадок надзвичайних ситуацій чи блекауту мають відпрацювати варіанти роботи без електропостачання. Відтак усі підприємства, лікарні чи соцзаклади повинні бути забезпечені альтернативними джерелами живлення.
Справді область особлива, є дуже велике навантаження, тому що в нашу область офіційно заїхало більше 150 тисяч внутрішньо переміщених людей, які є зараз в наших обласних соціальних об'єктах. Також хочу зазначити, що наша область прийняла й велику кількість релокованого бізнесу. Це близько 60 таких підприємств, а це також велике навантаження на електросистему нашої області. Тому, звісно, і підприємцям, і бізнесу потрібно також думати, і ми завжди зверталися про додаткові джерела енергії. Це також важливо.
Через вимкнення електроенергії, кажуть рятувальники, прикарпатці почали частіше користуватися генераторами. Разом з цим збільшилася і кількість смертей від чадного газу. За останній час від отруєння небезпечною речовиною загинули восьмеро дорослих. А все через те, що люди не дотримуються правил користування генераторами.
Перше, це небезпека отруєннями вихлопними газами. Тобто генератор – це пристрій, який використовується тільки на відкритому повітрі. Це ніякий не може бути балкон, ніякий гараж, ніяка кладовка, ніяке інше приміщення. Тільки відкритий простір. Друге, це є легкозаймисті рідини, які використовуються для генератора. Це є автомобільний бензин і це є дизель. Це є легкозаймисті Рідини, які горять, вибухають. Через що заправлення генераторів має бути тільки, по-перше, якісним, по-друге, генератор має бути охолоджений, щоб рідини не попали на горячий елемент.
Посилену роботу під час відключення електроенергії ведуть і правоохоронці. В області збільшили кількість патрулів. І у разі знеструмлення приладів оповіщення поліцейські повідомлятимуть про повітряну тривогу у гучномовці. Наразі вони відпрацьовують маршрути. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.